Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку у небі пташки. Доброго ранку, милі дітлахи. Запрошую вас на заняття з малювання. Що ми будемо сьогодні малювати, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Понад річкою місток виріс із семи стрічок. Та по ньому не піду, бо ще в воду упаду. Що це, дітки? Це веселка. Малята, після чого ми можемо побачити веселку? Після дощу. А чим подобається вам веселка? Вона різнокольорова, чудова, чарівна. Веселка має сім кольорів. Щоб запам'ятати їх назви та послідовність, треба вивчити вірш. Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Шановні батьки, пропоную вам разом з дитиною вивчити цей вірш. А зараз давайте намалюємо нашу веселку. Приготуємо блакитного кольору папір і різнокольорові фарби. Перша в нас доріжка на весельці була якого кольору? Червоного. Намалюємо цю червону доріжку. Ось так. Друга оранжева. Малюємо поруч з червоною. Потім іде яка доріжка? Жовта. Зараз намалюємо зелену доріжку. Ось таку. Потім блакитну. А після блакитної, пам'ятаєте, яка була? Синя.
та фіолетова. Ось яка чудова райдуга, веселка в нас з вами вийшла. Та намалюємо травичку, галявину. А зараз, дітки, спробуйте намалювати самі. Я впевнена, що у вас все получиться. Я буду чекати на фото ваших робіт. А на сьогодні наше заняття закінчено. До побачення!